Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 29 квітня 2025 року. Подивимось, який буде день і чим він буде наповнений. Ну що ж, карта дня для нас п'ятірка посохів, боротьба. Що у нас на дні колоди? Відлюдник. Ну що ж, п'ятірка посохів, вогонь. П'ятірки – це завжди кризові карти. І боротьба може стосуватися чого завгодно і де завгодно. Це конкуренція, це спорт, це ви щось відстоюєте, ви щось доводите, можливо, це на роботі, можливо, це в транспорті, на вулиці, з сусідами, вдома. Ну, але тут позиція, коли вас не чують, не сприймають, там неможливо довести щось, бути лідером, докричатися до когось, тому що всі одинакові. Всі мають свою думку, кожен має свою думку, ніхто нікого не чує і не збирається слухати. Тобто, от і це тільки може привести до агресії, до бійки, бо вогонь – це накал, це така агресивна позиція. Я хочу, щоб було так, і все. Тому навіть не варто тратити сили, не варто тратити час, доводити щось, відстоювати щось, тому що немає сенсу. Кожен залишиться при своєму, при своїй думці. На дні колоди відлюдник. Ну, от він і про це, що якнайшвидше залишайте цю компанію і не тратьте сили, не намагайтеся. І не потрібно переживати, чому так. А я все ж таки ще маю надію, що я доведу, я докричусь, мене почують. Ні, не почують. Тут ніхто навіть не збирається слухати. Тому відлюдник це старший аркан. Це розуміння, що іди звідси чим скоріш. Тих людей не цікавить ні твоя істина, ні твої бажання, ні твоя правда, ні твоє розуміння, ні твоя думка, ну і так далі. Відлюдник – це розумна людина, яка це розуміє. І йде, подивіться, він навіть обернутий в іншу сторону, він йде геть, він не тратить сили.
Це бажання усамітнитись, бажання, можливо, це не ваша ініціатива, вас втягнули от в таку конкуренцію, в сварку, вияснення відносин, і у вас бажання втікнути звідтам. Якнайдалі побути наодинці, заховатись, не рухайте мене, вирішуйте самі, робіть, що хочете, тільки дайте мені спокій. Бажання ізоляції, усамітнення. Ну, і в кожного свої причини для цього. Подумати, перетравити, заховатись, відпочити, спланувати. Ну що ж, ми зрозуміли, що уникаємо сьогодні конфліктів, нікому нічого не доводимо, навіть не намагаємося, тому що це буде сприйматися от в штики. Що нам допоможе? Що нам допоможе? Ну, краще використати цей вогонь, як, ну, скерувати кудись, де він буде корисний. Що нам буде допомагати? Так, <laughs> дивіться, дорога, рух, коли ми відходимо, залишаємо. Залишаємо ось таку компанію, залишаємо те місце, де ось такі дебати, <laughs> де ніхто нікого не чує. Тільки даремно махають палками всі. Залишаємо, йдемо геть. Йдемо по своїх справах, йдемо до рідних, йдемо з рідними, немає значення. Але йдемо з цього місця, де ось так відбувається таке, де напруження таке. Що нам буде заважати? Ага, все ж таки захочеться. Бо паж посохів – це от наша внутрішня дитина, яка буде вимагати. Доведи, як то ти що, слабак? Ану давай, скажи, ану давай, покажи. Ну, або, можливо, це стосується дітей і онуків, така от суперечка. Можливо, це в школі, можливо, це з сусідами, можливо, це з батьками інших дітей, тобто буде винуватцями ось цієї перепалки будуть діти чи онуки наші. Бачите, заважати буде вогонь. Бажання довести, бажання я вам покажу, я вам зроблю, а я вам, а я вам. Ми заховаємо. Ну, паж – це молоденька дуже енергія, її все ж таки можна приструнити, тому що у нас на дні колоди був відлюдник, старший аркан. Він тут найстарший зі всіх карт, тому, сподіваємося, він нас забере <laughs> от з цієї компанії, пересилить.
Ну що, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Давайте будемо самі контролювати свої емоції, не дозволимо впливати комусь на нас, примусити нас отак от насильно втягнути в такий конфлікт. Я бажаю нам сьогодні мудрості, раціональності. Краще бути в стані відлюдника, ніж ось в такій сварці і виясненні відносин. Я бажаю нам сьогодні приємного дня, радості, успіху, натхнення, любові. Ну, всього того, що буде нам піднімати настрій, дарувати приємні емоції, приємних людей вам сьогодні. Всього того, що буде нас наповнювати, надихати, налаштовувати на позитив. Я вас люблю, обіймаю. Як захочеться вам поконфліктувати і покричати, відчуйте, як я беру вас за руку і забираю. Забираю з цього місця. Ну, а якщо вже є потреба в цьому відстояти справді своїх дітей чи онуків, тоді відчуйте, як я поруч з вами. Я поруч з вами стою і допомагаю вам, підтримую вас. <laughs> Дякую, мої любі, що ви зі мною. Ви моя підтримка, ви моя опора, ви моє натхнення. Дякую вам за це, обіймаю вас міцно. Чекаю зворотнього зв'язку обов'язково. Ставте, будь ласка, вподобайки також, я їх чекаю від вас, тому що це дає можливість каналу просуватися, розвиватися, щоб його побачило більше людей. Ну і хто не з нами, запрошую вас, мої любі, приєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро. І ви будете в курсі, як себе поводити, який день, які енергії. <laughs> Ну що ж, до зустрічі, па-па!